Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я вирішила, що сьогодні відео можна почати взагалі з приготування. Давно, мені здається, такого в мене на каналі не було. Сьогодні на вечерю буду готувати ліниві голубці. Взагалі, голубці як такі я, напевно, самостійно повністю ні разу в житті не готувала. Завжди готую або перці, або ліниві голубці, тому що їдять в нас їх супер просто, ми всі їх обожнюємо. І вони мені часом більше смакують, насправді, ніж такі голубці. Тому для того, щоб приготувати, нам потрібно фарш, е, десь тут кілограм, напевно, ну сімсот-вісімсот грамів як точно, приблизно, щоб вам пропорції сказати. Рису я даю сто п'ятдесят грамів не менше, тому що сто трішки дуже багато м'яса виходить, мені не до вподоби. Якщо ви любите більше м'яса, відповідно, коректуйте. Цибуля, буду брати і червону, і таку, тому що маленька залишилась, яйце, капуста, морква, також сметана для заливки та томатна паста або томатний сік. От я особисто використовую сацебелі з водичкою і сметанкою змішую, спеції, також зелень, все, що ви любите, наприклад, там кріп, петрушка, цибуля, все можна використовувати. Я зазвичай використовую заморожену петрушку та заморожений кріп. Дуже зручно, завжди є під рукою, тому пропоную почати приготування. Так, поки капуста стікає від зайвої вологи, ми підготуємо моркву з цибулею. Для цього очищаємо моркву, також чистимо цибулю, цибулю дрібно накришити, або ж я переб'ю в комбайні, моркву натерти і будемо на сковорідці обсмажувати цибульку з морквою.
І потім додавати вже на сковорідку безпосередньо капусту. Але перед тим капусту ми нашинкуємо, закинемо в кип'яток. Правда, це молода капуста, тому не така сильно велика потреба, але все ж зробимо в кип'яток, виймемо з кип'ятка, промиємо і на сковорідку додамо трішки водички, і тоді вже протушкуємо до того, щоб закінчилась волога. І в цей момент вже поставимо, нехай все охолоне. Також процідимо рис через ситочку, я так завжди роблю. Також він охолов і зможемо вже з'єднувати між собою абсолютно всі інгредієнти. Тобто фарш, тушена, тушені овочі, легень, ну, я б не сказала, що тушені, професоровані овочі, напевно, так вірно сказати. Рис, яєчко, зелень, спеції, і вже можна буде все вимішувати і формувати голубці. Я їх зазвичай формую і печу у гусятниці. Ось, е, взагалі там завжди по рецептах пишуть сто вісімдесят градусів і вже дивитися по готовності, по рум'яності. Але я вам скажу, що я беру е, з обдувом верх-низ на двісті, і тоді вони швидко, гарно готуються і соковиті, і все супер. Тому ви орієнтуйтеся по своїй духовці, як вона у вас пече. Тому що мені так краще, тому що коли ставила без верх-низу обдуву, просто дуже довго це все печеться. Тому я люблю такий варіант. Якщо ви любите більш інший, то готуйте так, як вам вже подобається. Так, цибулька готова. Тепер натираємо моркву.
Максимально всі процеси детально я вам показала, як завжди. Ось тут вже я формую голубчики безпосередньо і буду готувати заливку, заливати їх та відправляти в духову шафу. Роблю я зазвичай це завжди в таких одноразових рукавичках, вимішую це все <laughs> разом і так само ліплю, тому що і руки, і жирні, і там під нігті буде набиратися те все, а так зліпила, <laughs> забрала, викинула і все чудово. Трішки цього разу я е, забагато водички налила, десь триста-триста п'ятдесят мілілітрів буде достатньо змішати е, три столові ложки сметани, е, дві столові ложки томатної пасти, чи, як я казала, що я використовую якусь кетчуп, сацебелі, і тоді ось запікати, тому що в мене трішки геть так дуже форма замастилась. Вона завжди трішки так пригорає, але от цього разу я навіть коли відкривала, дуже так догори важко піднімалась, саме через це. Голубці, як завжди, вийшли неймовірно смачні, ми смакували, хто з чим любить, хто любить з якимись соусами. Донечка нас, наприклад, обожнює сметану, тому завжди смакує зі сметаною. Також готувала салатик, зараз взагалі відводимо душу, знаєте, на оцій всій зелені, вже з городу у батьків рвемо. Це зазвичай цибуля, чесничок у нас, і петрушку додаю, руколу додаю, салат уже зелений, такий гарний виріс у мами, капуста, і додаю ще якісь овочі, типу редиски, якісь помідори, цього разу кукурузку додала. Ось демонструю вам, які голубчики вийшли.
Також хочу з вами поділитися покупками з магазину Sinsay для дому. Хотіла вам зняти ось цей набір, який вирішила купити. Давно я на нього дивилася. Вибачте за мій голос, я трішки прихворіла і горло дуже сильно болить, нежить. Тому трішки такий ніби сонний голос, але насправді він зараз в мене такий є протягом дня. І вчора я вже була знову в Sinsay і купила ще деякі речі, тому почну з цього. Значить, це контейнери для цибулі, часнику і, відповідно, для посудомийної машини для капсул. Ось, тому дуже вони мені сподобалися. Купила. Бачите, вони з дірочками ці для часнику і цибулі, щоб дихало. Ось. Ось такі. І зараз покажу <laughs> інші покупки. Так, якщо е, цікаво по ціні, двісті двадцять, двісті шістдесят дев'ять і сто п'ятдесят гривень. Також придбала ще такі дві речі. Ось така річ для того, щоб складати зошити, малюнки, будь-що в шафі <clears throat> для малого. Такі ж я ставила від Ікеї, але вже трішки вони так підзіпсувались, побачила цю, думаю, треба брати. Також купила сумку, вона на замку, велика. Постараюсь ставити фото з сайту. І що найсмішніше, яка ціна була на неї. А ми такими сумками реально користуємося, коли кудись їдеш, дуже зручно складати. А на замку так взагалі. Ось. Ну і цей органайзер, він такий міцненький, супер. На річ, яку купила для дому, ось такий килимок придверний. Зверніть увагу на ціну. Коштував всього-навсього сто двадцять дев'ять гривень. На сайті ціна триста тридцять дев'ять або триста шістдесят дев'ять, щось таке. Надіюсь, що він дуже довго сипатись не буде, що зараз я його гарно, ретельно пропилосошу і просто буде гарно у використанні. Такий взагалі лаконічний, гарний, мені сподобався. Тому ще й за таку ціну гріх не взяти.
Покупки вам показала, а тепер продовжуємо хатні справи. Закип'ятила водичку я для того, щоб розбавити сік, тому що батьки робили домашній яблучний сік, він надзвичайно концентрований і трішки треба розбавляти. Тому зробила, щоб випити. Ось також, як завжди, насипаю якісь крупи, цукор, все, що необхідно, і буду приступати до наповнення нових органайзерів. Дуже вони мені гарні, не можу я ними налюбуватися. Попередня серія була без дерев'яних цих таких тримачів на кришечках. Теж гарні, вони такого трішки, мені здається, кремовішого кольору. Але от коли я побачила ці, я просто закохалась. Дуже вони мені імпонують, дуже вони мені здаються такими стильними, такі, знаєте, country style, щось таке по типу. Тому тут чищу часник, все як було стояло, я вже не наводила лад, тому що знала, що я куплю дані органайзери, контейнери.
Для чеснику, для цибулі, і тоді вже все гарненько приберу, обчищу, що треба, і складу туди. Адже там воно буде і менш обвітрюватися, підсихати, обрізаю дещо починає рости, пускати зелені пагінці, тому що воно тоді буде псуватися, тому що весь сок буде йти туди. Ось так гарно вони виглядають, я не можу налюбуватися, це просто чудово.
Так, значить, прибрала я в двох шафках на балконі. Ну як, в одній не сильно прибрала, тому що там інструменти, і доручу це чоловіку. Єдине, що хочу купити якісь коробки-органайзери, щоб це пофасувати, тому що так буде завжди безлад. І покажу, <laughs> що понаскладувала. Тут е, знизу тюль нитки, які колись в мене висіли на кухні. Віддам для мами, вона там і на дачі використає, і може в себе вдома, може повісити, бо в неї є, е, щоб, знаєте, додому мухи зайві не летіли, це все. Далі є такі старі хатні тапочки, це старі рушники, там для навіть якусь лопату повитирати, <laughs> знаєте, таке. Так, це все йде в гараж. Я вирішила, що не варто його зберігати на балконі, тому що я дуже рідко ним користуюсь, насправді. Це для орхідей, потім ці такі різні горщики, які в мене є, це все піде в гараж, також це, це для посилок я пакую. А тут все таке, <laughs> що для чого, якісь баночки, старі пакети, як там, наприклад, набирати якісь щось для мами вести зручно. Це завжди папір весь дітки складають, мама, та, як розпалюють вогнище, наприклад, котел у них твердопаливний, тому ось таке. То вже, знаєте, <laughs> вивільнила трішки.
Застеляю новий килимок під двері, дуже гарно він вписався до нас у під'їзд. Ось, і будемо починати з дітками прибирання у їхніх шафках, столах, абсолютно різна канцелярія, ручки, іграшки, зошити, папір. Абсолютно все, знову таки, все вийняли з шухляд, шафок і починаю разом з ними наводити лад, знову все організовувати. По суті, в нас не було такого супер безладу, чи не було так багато там сміття насправді, але все рівно потрібно знову все, знаєте, перебрати, передивитися, що є, що потрібно, що не потрібно. Тому що я дітей нічого не викидаю, ніякі не малюнки, нічого, я дозволяю їм самим вирішити, що можна виконати, що не можна виконати, щоб попередити потім якісь образи, що щось я викинула без дозволу, знаєте. А так виходить, вони самі визначають, сьогодні я це хочу залишити, а на наступний раз вони вже це вже віддають, відповідно, щось у сміття, щось на паління, що куди. Ось тому ми все подіставали, повичищали, буквально після того, як закінчиться через тиждень школа, ще розберемо їхні рюкзаки, все поприбираємо, порозкладаємо по місцях. По організації вже давно в нас все так приблизно однаково тримається. Єдине, що трішки хотіла розвантажити доні столик, тому що в ньому єдина шухлядка, і то вона не так багато там вміщає, більше різні дрібнички, знаєте, вона собі там складає те, що їй потрібно. Ось, а я хотіла, щоб було знизу місце саме для того, щоб класти те, чим вона займається зараз, і воно не займало зверху, відповідно, місце на столі. Тому розвантажили, прибрали. Люблю я це з дітьми робити, вони також це все люблять. Хотіла ще також перебрати контейнери з іграшками, але залишили це на наступний раз, <laughs> тому що балкон прибирали якраз в шафках, тут прибирали, кожен папірчик береш до рук, проговорюємо про все з дітьми, то альбоми розпочали дивитися, і виходить реально, наскільки сильно втомилися, що вже сил до тих самих іграшок не було.
Тож трішки поскладали, покажу вам результат. Ось так все-все абсолютно перебрали, вибрали те, що ну, постійно є у використанні. Також прибрали повністю шухлядку, перетерли, переклали, все як комфортно, по категоріях поділили. Так. Тут теж максимально все позабирали, тут буквально зі школи там англійська, різні олівці, фломастери, те, що постійно вона використовує домашній її пенал. Ось. Так, тут це все вона малює. Дарували доні ось такий силіконовий килимок, який можна розфарбовувати, фломастери. Тому вона час від часу це робить. І вони, бачите, такі ніжні-ніжні кольори. Так, тут все поперетирали, подивились по коробках. Ця поличка та ще залишилась поличка сина верхня, залишила йому це ганчірку там, що він там все прибрав. Я туди ніколи не лажу. Тут у нас ось так, все по категоріях поділили медалі. Так. Тут в шухлядках теж малий собі склав, так як йому комфортно.
Все. І знизу в нас таке, що рідше користуємось, бачите, оця коробка вверх не влізла, буквально там десь декілька міліметрів. Тому поставили її сюди, тут зберігаються нові зошити сина. Далі це нові підручники з англійської, підруч... зошити нові донечки, різний кольоровий папір, картон, що їм потрібен в школу і так щось робити, нові фарби, олівці взагалі, що нічого, обкладинки, також якісь альбоми, тут чернетки, також там з англійської деякі зошити, які варто залишити. Бачите, вже геть подерлись, тому я поставила її сюди, бо, ну, якби тут рідше, знаєте, дістається. Але я думаю, що, можливо, куплю таку, бо дуже класно, от бачите, що ще пальчиком можна так видвигати, і вона міцна, бо ці ікейські, але вони дуже бюджетні, але бачите, які вони. Ну, ці значно кращі. Тому якщо будуть ще і будуть гарні, то куплю. Хоча б одну точно докуплю. Але були всі такі вже, знаєте, помніті, бо там лежали, не було на них місця. Так, тут у нас під столом два бокси від Ікея, було колись чотири. Я їх позабирала, тому що багато чого, ну, стало неактуально з іграшок. Тут теж немає сенсу нічого перекладати, там великі машинки, Hot Wheels, тут трішки ще того щенячого патруля і шкільні папки для мистецтва. Єдине, що ми не перескладали, це ось ці всі корзинки, тому що, чесно, дуже вже втомилися. Я сьогодні ще прибирала на балконі в шафі знизу і вже просто немає сил насправді. Тут я не переживаю складати, тому що просто треба гарненько його все перескладати, щоб ось отак, бачите, не вигиналося. І все. Тому що ми дуже так гарно багато всього якось раніше перебрали, і там, ну, немає нічого зайвого. Все в нас там по ділу, поформовано по категоріях. Просто, кажу, трішки легенько перескладати, освіжити. То вже в якийсь день, чи, можливо, ще сьогодні вечором доб'ємо. <laughs> Тому ось так у нас вийшло. Туди поклала картини, які доні по номерах подарували, щоб були тут сину, що в нього теж раніше подарували, в ньому стояли. Тут книжки, ще десь син читав, десь поклав. Книжки, які вони беруть в бібліотеці і вже, відповідно, зараз читають. Ось. Тому ось так вийшло, я задоволена. У нас тут, до речі, раніше замість стелажа рік назад стояла кухня. Я запитала донечки, чи вона їй ще цікава, чи грається, тому що помічала, що насправді ні. І вона сказала, що ні, я виставила на продаж, продалася і замовила ось стелажик, потім замовила оці корзинки і супер.
Відео добігло свого завершення. Бажаю вам гарного дня чи гарного вечора, відповідно, коли ви будете дивитися дане відео. Щиро дякую вам за перегляд, за підписку, за коментар. До зустрічі у наступному відео. Па-па!